І будемо з вами починати.
Будем делать поделку.
Да, починати з вами заняття. А сьогоднішнє заняття у нас з вами з конструювання.
Ой, нет.
Будемо конструювати. Але для початку, як зазвичай, давайте з вами привітаємося. Я всміхаюсь сонечку. Посміхніться, сонечку, дітки.
<laughs>
Так, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці.
Да.
Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Ось такі сердечки, так? Зичимо, добра зичимо всім-всім людям і гарного настрою. Дітки, ми сьогодні з вами будемо маленькими майстрами, будемо конструювати з вами меблі. Так, меблі.
Что? Мелы?
Меблі, меблі. Але скажіть мені, будь ласка, де можуть знаходитись меблі?
А.
Де ми можемо їх побачити?
Там мебель находится. Ну как, а дома у нас что?
Де знаходяться меблі?
Дома.
Ну да.
Дома.
В будинках, в кімнатах, так?
Давай.
Є дуже багато різноманітних меблів. Погляньте, будь ласка, на екран, на малюнок і скажіть мені, будь ласка, які меблі знаходяться у кімнаті? Давайте назвемо.
Изини.
Різні меблі, давайте називемо.
Диван. Диван.
Диван, ось, крісло,
Кресло, шкаф, стол и стул.
шафа, стіл та стілець.
Окно.
Ось такі меблі знаходяться у цій кімнаті, так, дітки? Малята, меблі – це предмети, які виготовлені в основному з дерева або пластику. Вони можуть бути одягнені в шкіру, дермантин або у тканину. А виготовляють їх, будь здорова, Маргаритко, а виготовляють меблі на фабриці, так, на меблевій фабриці.
Спасибо. Дякую.
Так, будь здорова. Дітки, дуже-дуже багато є різних меблів і різної форми, і різної якості, так? Давайте ми з вами розглянемо деякі меблі і скажемо, які вони. Отже, розглянемо стіл і скажіть мені, будь ласка, який буває стіл? Який він за формою?
Закругленный.
Круглий, круглий.
Круглый.
Стіл буває круглий, стіл буває який?
Квадрат.
Квадратний. Стіл буває який? Прямо кутний.
Угольный.
І стіл буває який? Великий. За ним обідає родина.
Великий.
А як ми можемо сказати ще? Обідній, малята. Запам'ятайте це слово. Стіл буває обідній, великий, обідній. Так? Вся родина збирається за столом та обідає, вечеряє та снідає.
Добре, давайте подивимося, який диван, який буває диван. Який це диван, як ви гадаєте?
Большой.
Великий, ще який він?
Ты.
М'який, ще який? Маленький, так? А ще який може бути диван?
Маленький. Дні.
Розкладний. Ось погляньте, маленький диван є м'якенький, так? Зручний. Погляньте, як дівчинка на ньому гарно спить. Зручно їй, так, на дивані. Ось такі дивани бувають, так, дивимось далі. Якою буває шафа? Дивимося. Яка це шафа?
Велика.
Велика,
Маленька.
маленька. Це яка? Де ми можемо побачити, що в шафі знаходиться? Відкрита. Шафа є, так? Відкрита. І
Закрита.
так, дерев'яна, так? Закрита дерев'яна, так? І ще там є. Що це?
Зеркала.
Дзеркало, так, дзеркала є в шафі. Є різні шафи. Так, дивимося далі. Так, стілець. Який буває стілець?
Дерев'яний.
Дерев'яний, правильно, Катюша, ще який? Високий,
Високий.
ось високий, так?
Низький.
Високий дерев'яний. Це який?
Низький.
І м'який. М'який, так, дітки? Ось низький, ось високий дерев'яний, а це який стілець?
М'який.
М'який, так, добре. І ліжко, малятка, яке буває ліжко? Дивимось. Яке це ліжко?
М'який.
Дерев'яне, так, це яке ліжко?
Дерев'яний.
Велике, м'яке.
Велике.
Так, це яке ліжко?
Маленьке. Я високий.
Високе, так, гляньте на ніжки, високе, дерев'яне.
Високий.
Так, і оце ми вже з вами казали, так, що це велике м'яке ліжко. Дерев'яне, високе є і низьке. Тобто також дуже багато різноманітних меблів і ліжок ми можемо зустріти. Так, добре, малятка, і сьогодні ми з вами будемо виготовляти стіл та крісло для наших маленьких іграшок. У вас є маленькі іграшки? Маленькі?
Да.
Ось такі, наприклад, у мене такі є.
Мама, может, ты еще требовала?
Бачите, я взяла у свого сина, у Артема, ось такі в нього є іграшки, ось такий є краб, ось така дівчинка є, ось такий динозаврик. Ми будемо їх для них виготовляти крісло та стіл для маленьких іграшок. Тому візьмете в себе, які у вас є іграшки, і посадите на крісло своє. Добре? Домовились?
Я потом их возьму и посажу в домик.
Добре? Добре, домовились.
Чтобы они мне не мешают тут на столе слазить.
Але да, Маргарита, <laughs> вірно. Спочатку ми змайструємо для них, а потім уже їх позвемо. Але спочатку, малятка, ми давайте підготовимо пальчики і ручки наші до роботи. Кулачки. Так, починаємо. Щоб зручніше нам було, майструвати почнемо. Шафу, стіл, стілець, комод, дім закриє на замок. Для матусі, татуся, для бабусі і дідуся, для маленької дитинки, для Артема, для Марійки, для людей, щоб зручно спали, ліжечка ми змайстрували. Різні шафи та столи. Повторюйте за мною. Табуретки та стільці. Весело все змайстрували, меблі всі запам'ятали. Так, малятка. Добре, от гарно попрацювали з нашими пальчиками. Запам'ятали, так, дітки, які є меблі? Так, давайте ще раз назвемо.
Да.
Які ж меблі ви запам'ятали? Ану, Маргарита, називай.
Павло.
Які меблі є?
Большие.
Ні, ні, самі меблі називаємо крісло.
Кресло.
Далі.
Шафа.
Шафа. Що ще? Стілець, комод, ліжко, табуретки, так, стільці. Це все, що, як можемо назвати одним словом?
Мебель.
Меблі, меблі. Запам'ятайте, малятка, це слово. Добре, ну що ж, починаємо з вами працювати. Так, ви підготували, так, ось такі коробочки з-під сірничків, малята.
Да. Да.
Але давайте ще ми згадаємо. Сірники діткам іграшки? Можна гратися сірниками?
Ні.
Ні, дітки, ні в якому разі ми не граємо, нічого не запалюємо, так? Сірники діткам не іграшка, це для дорослих. Тому ми взяли з вами коробочки від з-під сірників, так? Обгорнули їх кольоровим папером І все підготували, так? Що я вам написала, що я вам сказала підготувати? Погляньте, у мене
У нас они уже в
і в мене.
красном и один зеленый.
Так, добре, так, в мене теж, погляньте, отакі всі золотистого кольору і один срібного. І ось такий прямокутник в мене жовтого кольору. Для початку нам потрібно взяти, малятка, ось, наприклад, 4 коробочки з сірників та прямокутник з картону. Це в нас буде стіл. Ми зараз з вами будемо конструювати стіл для нашої маленької іграшки. Беріть, будь ласка, клей. Який у вас клей? У мене клей олівець. Я його відкриваю.
У нас тоже будет.
Клео. Ты что я наделала?
Берем
Взяли?
Да.
Намащуємо коробочку, ось повністю намащуємо коробочку клеєм, ось з цієї бічної сторони.
Вон
Як я. Робимо це, як я. Намащуємо, тримаємо пальчиками обережно. Повністю намащуємо одну сторону сірникової коробки.
все.
Беремо в ручки іншу. Але погляньте ще, дітки, у вас видвигається ось так, неначе шухлядка.
Да.
Так. Якщо потрібно я трішки вам забула сказати, потрібно намазати клеєм так, щоб ця шухлядка була вгору, ось так. Наче ми потім будемо ставити, неначе це буде шафа маленька, шухлядка в столу.
Мгм. Все добре, все добре.
Тому якщо ви так, щоб вона була догори, ось так, якщо ви видвигаєте, щоб вона була догори, потрібно намазати клеєм ось тут. Зрозуміло? Якщо ви вже намазали, як я, тому візьмемо цю коробочку і приставимо до іншої. Перевіримо, як у нас відкривається. Ага, ось так, отже, закрили і приклали. Тобто, щоб шафи у нас відкривалися в потрібну сторону. Щоб ми відкрили і можна було туди щось поставити. І так ми з вами клеїмо три коробочки. Так, дивимося, наступна. Ага, ось так відкрили, закрили. Отже, потрібно намастити нам цю сторону.
Ты намаз.
Так,
Вот у тебя три шухлядочки открываются.
щоб скріпити їх. Таким чином, у нас буде така пірамідка, шухлядки. Три шухлядки. Скріпимо між собою. Ось так. Притискаємо долоньками, щоб вони гарно у нас приклеїлись.
Не умею сидеть.
Погляньте, малятка, я ось так пальчиками видвигаю, і ось такі в мене виходять шухлядки. Ось так.
Да.
Угу.
Да.
У вас так вийшло?
Да.
Да, молодці. Притискаємо, щоб вони тримались.
Когда не оба переться друг к дружке, и так смотри, они склеятся вместе.
Угу. Угу. Да.
Так, верхню коробочку, якщо ви вже склеїли, також намащуємо клеєм.
Угу.
Верхню, саму верхню. Намащуємо клеєм.
Намочи.
Будемо з вами зараз кріпити верхівку стола. Тобто, ось так з краєчку, так як в нас намащена одна сторона коробочки, притискаємо рівненько частинку нашого стола, одну сторону. Ось так.
Вот так.
Угу.
Ну, я потом еще три добавить.
Є, Маркуша, я бачу, молодець. Чудово. Перевертаємо.
Кью-кью.
Перевернули.
Да.
Беремо ще одну коробочку, яка в нас ще залишилась для стола. Намащуємо одну сторону, бічну, ось цю вузеньку, ось цю вузеньку сторону, і притискаємо її ось так до картону. Тобто це буде ніжка стола. Ось так. Одну сторону, тільки одну, там, де вузенька.
Я поняла.
Угу.
І притискаємо на край нашого картону. Це буде інша сторона стола, ніжка іншої сторони.
Угу.
Добре притискаємо, щоб воно все приклеїлось. Так, і хто вже приклеїв, можна перевернути наш стіл. Ой, який гарний столик вийшов. Малятка, в кого є ось такі намистинки, які самі клеються? У мене ось такі вони. Я беру самі великі, обираю три і клею на наші шухлядки. Тобто ось сюди.
А можно какой хочешь?
Можна, клеїмо посерединці шухлядки, щоб була неначе ручка для нашої шухлядки, так, дітки? Можна витягнути і пальчиком ось так приставити.
Сейчас мне тоже такие, но не больше на это.
Вот не Так.
Я вибрала собі, обрала рожеві.
Так одну, Марк, открывать надо было.
Ось так, погляньте, я витягнула шухлядку і пальчиком тримаю, щоб вона приклеїлась. І закриваю. Далі. Другу. Я обираю різнокольорові. У мене рожевий, зелений є та червоний намистинки.
Можна закрити.
Ну, вот так вот.
Так, приклеїла і ще одну.
Надо.
Так, витягуємо. І клеїмо червоний. У мене ось такі будуть ручки.
Притискаємо пальчиком і закриваємо. Погляньте, ось такий стіл з гарними шухлядками вийшов у мене. Хочу побачити, які у вас виходять. Так, Маргарита, ой, який гарний. Чудово. Супер. Марк, що там?
Тоже?
Сейчас, у меня просто все здесь приклеилось.
А, все приклеїться. Ну так, воно дуже таке клейкуче.
Гибко.
Можно мне еще тут
Ні, ні, стой.
Гибко лента. Вот.
Ось такий стіл гарний.
концы?
Поки покладися.
Бачу, так, чудово є. Катя, Катя, стіл готовий тебе, Катюш?
Нет.
Ні, а де він?
Нет.
А, в тебе взагалі нічого немає?
То у меня есть кукольный дом, я оттуда все повысовывал у меня.
Ага, добре, я зрозуміла.
Целых три стола.
Добре. Ось такий столик вийшов. Можна його ось так в сторонку поставити, в сторону. Будемо з вами зараз конструювати крісло, дітки. Беремо, що в нас залишилось.
Сейчас
Три коробочки в мене ось такого кольору і одна ось такого. Візьмемо коробочку, яка у вас іншого кольору. Кладемо її на стіл.
Да.
Іншого кольору. Далі беремо в ручки коробочку, яка
Еще надо
ось, в мене, наприклад, золотистого кольору.
Не вообще пускай.
Так, намащуємо ось цю коробочку, яка іншого кольору, ось так, там, де вузенька сторона, вузенька малятка, з обох сторін, з обох, з однієї і з іншої.
вот
Да. І ось так поклали її на стіл.
Спрашиваю.
Далі взяли коробочки, які в нас не намащені, та прикладаємо до цієї, яку ми намазали клеєм. Так, прикладаємо. Це будуть в нас сторони нашого крісла. Ось так притискаємо пальчиками.
Мама, подними один, у меня упал.
Ну, вылезь, подними, Марк, как я залезу? Вылезь.
Конечно.
Так, притискаємо, щоб добре в нас приклеїлось.
Ні.
Посыпай.
Так, сидіння у нас є, потрібно ще зробити спинку.
Треба було іншого кольору.
Для спинки, що там, Маргарита, виходить? Мало клею?
Та ні, ми не ту намастили, треба ж було іншого кольору.
А, я зрозуміла. Так, потрібно було намастити іншого кольору. Так.
Ой, клей Не попадай ты клеёшку.
Бічні сторони.
Буду клеёшку.
Нічого страшного. Угу.
Это я сама приклею.
Притискаємо.
Чекай, чекай, це то, що не наші.
На. Тримай тут.
Я это спать.
Ручками. Тримай.
Притискай, Маргаритка, так, щоб воно приклеїлось. І погляньте, в нас залишилась
Сломался.
одна коробочка, так? Ми намащуємо її ось з цієї сторони.
Да.
Погляньте, малятка.
Ось тут.
Там, де нема в нас паперу. Та прикладаємо її ось так, щоб вона торкалася в нас коробочки, яка іншого кольору.
Мне
І ось так притискаємо.
даже круто, что я тут намазала.
Угу. Да, воно тут приклеїться.
І притискаємо пальчиком.
Я даже телефон
Підсідати. А ось так.
Ось, дітки, погляньте, які гарні меблі вийшли у мене. Ось крісло, на яке можна посадити свої улюблені іграшки. Ось, наприклад, я садю. Ось такі у нас є іграшки маленькі.
Я их тоже посажу.
Так, і за стіл ось так можна посадити такого ось динозаврика. Погляньте, як це вийшло у мене. Шухлядки у нас відкриваються, погляньте, як гарно, можна туди щось поставити.
Можно украсить?
Ось так.
Можно украсить стол?
Можна. Це вже за бажанням. Як ви забажаєте, дітки, так і зробіть. Дуже гарно Маргаритка вийшла. Тобі подобається?
Да.
Марк, що там в тебе вийшло крісло?
Да, просто у меня клей потерялся.
Вийшло?
Как это клей потерялся?
Ну, отвалился чуть-чуть.
<laughs> Відламався, мабуть, да? Да, Маркуш?
Какая кресло? Вот тут по колени можешь вот так.
Я для девушки или красоты.
Угу.
Я буду
Так, дітки. Маргаритка там прикрашає. Марк, що там? Ти крісло?
тоже приглашаю.
Тоже прикрашаєш. Добре. Ось такі меблі для іграшок вийшли у мене.
Добавлю просто
Закриваємо шухлядки. Оп. І все.
Стіл, він повинен бути.
Добре, дітки, ви тоді закінчуйте, прикрашайте. І фото ваших робіт я чекаю у Viber. Домовились?
Да.
Що ми з вами сьогодні конструювали?
Ты какой? Я
Що конструювали сьогодні?
Да. Мебель.
Меблі. А які саме? Давайте назвемо.
Які меблі?
У меня вот так вот.
Які саме меблі конструювали?
Небе и стол.
Ні.
Крісло та
И стол.
стіл. Так, крісло та стіл для наших маленьких іграшок, улюбленців.
Это у меня где то.
Добре, малятка, Катюша, гарно.
У Каті все своє, вона просто його ось так сконструювала і показала нам.
Ну,
Молодець, Катюш. Добре, я бажаю вам гарного дня, дякую вам за участь. Прикрашайте меблі, я чекаю фото. Домовились, малята?
Да.
Добре, до зустрічі і гарного вам дня. До завтра, до зустрічі.
Дякуємо, до завтра.
Да, дякую.
Побачимо.